Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Православна Церква шанує пам'ять великого чудотворця і святителя української землі, преподобного Агапіта, лікаря безвідплатного. Про його життя свідчень є дуже мало. Відомо, що він сам був киянином і жив у другій половині XI століття. Але у святому Патерику Києво-Печерської лаври ми про нього читаємо такі свідчення. Після того, коли преподобного Антонія Господь сподобив великого дару чудотворіння, до нього прийшов Агапіт і попросився постригти його у чернечий сан. Відмовившись від всього земного, забажав жити тільки небесним життям. Під час постригу преподобний Агапіт пообіцяв Богові, що ніколи не буде виходити за межі монастиря. Цю обіцянку він старався виконувати все своє життя. Він став ревним учнем преподобного Антонія і допомагав йому у лікуванні хворих, які приходили до нього. За своє ревне служіння і за свою ревну молитву він і сам сподобався великого дару чудотворіння. Спочатку преподобний Агапіт лікував тільки братів монастиря. Але коли про нього чутка розійшлася по всій цій землі, до нього почали сходитися люди зі всіх куточків світу, аби отримати від нього зцілення. Звичайно, преподобний Агапіт лікував силою своїх молитов. Але щоб приховати свій дар, аби не наслідувати від людей слави людської, він давав людям трави, які і сам споживав їжу, щоб люди думали, що саме через ці трави вони отримують своє зцілення. Тим часом у Києві також був дуже відомий лікар і за походженням, і за вірою вірменин. Він настільки був обізнаний у своїй галузі, що не раз тільки подивившись на людину, він міг сказати точну дату смерті цієї людини, не тільки день, але і годину. Одного разу привели до нього одну людину, якій він напророчив, що вона проживе ще 8 днів. Тим самим хворого він підвів у велику небезпеку, у відчай.
Але друзі цього хворого взнали про преподобного і привели його до Агапіта. Агапіт, помолившись над хворим, дав йому трави, які сам споживав, і хвороба відступила. Він став повністю здоровим. А оскільки цей хворий виявився першим боярином князя Київського Всеволода, то чутка про Агапіта розійшлася по всій цій землі моментально. Великою ненавистю і великими заздрощами на нього сповнився лікар Вірменин. Він послав до Агапіта дуже важко хворого, якому ще й до того дав смертельну отруту. Але Агапіт, помолившись над ним, зцілив його і від отрути, і від тієї хвороби, яку він мав. Ще більшою ненавистю сповнився вірменин і бажав отруїти самого преподобного. Але, споживши отрути, Агапіт залишився неушкодженим. Сталося так, що одного разу захворів чернігівський князь Володимир Мономах. І лікувався він саме в цього видатного лікаря вірменина. Але проходив час, а князеві ставало все гірше і гірше. І сталося так, що вірменин сказав, що прожити йому залишається тільки декілька днів. Друзі князя прийшли до преподобного Агапіта і просили, аби він прийшов до князя і зцілив його. Але Агапіт, оскільки дав обітницю не покидати обитель свою, не зміг цього зробити, але дав їм трави, якими лікував хворих, і вдома дуже сильно молився за князя. І так сталося, що після того, як князь спожив ці трави, силою молитов преподобного він зцілився повністю від своєї недуги. Бажаючи подякувати преподобному, він приніс дуже великі дари, але преподобний Агапіт не захотів їх прийняти. Він просто сховався в монастирі і не зустрівся з князем. Через це його дуже часто називали безвідплатним, тобто тим, який ніколи не хотів отримати щось за своє чудотворіння. Він завжди говорив, що це не я лікую, це Господь Бог через мене лікує своїх чад, своїх людей. Одного разу і сам преподобний захворів, і до нього прийшов вірменин, аби познущатися з нього. Але побачивши тяжко хворого Агапіта, він сказав йому: «Істинно тобі кажу, на третій день помреш. А якщо мої слова не справдяться, то я й сам полишу свою віру і прийму чернечий постриг».
Преподобний Агапіт після цих слів прожив ще 3 місяці, після чого віддав душу Богові. Одного разу після смерті вже своєї преподобний Агапіт з'явився вірменові зі словами: «Ти обіцяв віддати своє життя Богові, якщо твої слова не справдяться. Тому або виконуй свої обіцянки, або загинеш у беззаконнях». Вірменин прийшов до ігумена Києво-Печерського монастиря Іоанна і попросився постригти його в чернечий сан. І після того він залишив своє грішне життя, залишив свою єресь і повністю віддався служінню Богові. І тим самим він отримав також дар зцілення. Якщо він раніше лікував тіла людські, то тепер він також лікував і людські душі. Ми бачимо, що преподобний Агапіт отримав дар зцілення і зціляв людей не тільки за життя, але і після своєї смерті. Мощі преподобного Агапіта зараз знаходяться у Києво-Печерському монастирі в ближніх печерах. І дуже багато людей, які приходять на молитву, просячи зцілення у Господа Бога, отримують молитвами преподобного Агапіта. Преподобний Агапіт, лікар і цілитель, вважається покровителем усіх лікарів і всіх знедолених і хворих на душевні і тілесні хвороби. Тому кожен, хто хворіє, приходять до преподобного і просять в нього молитов до Господа Бога. І, звичайно ж, по великій милості отримують зцілення від своїх недуг. Амінь. Слава Ісусу Христу!